У сегменті до 12 тисяч гривень сьогодні ховаються справжні хіти – смартфони, які ще кілька років тому тягнули б на звання субфлагманів. Тут уже нікого не здивуєш AMOLED-дисплеєм із частотою 120 Гц, камерами з оптичною стабілізацією, місткими акумуляторами, підтримкою 5G і стереозвуком. Саме в цьому класі виробники максимально експериментують. Хтось робить ставку на дизайн, інші на автономність чи камери. Але важливо не втрапити в маркетингову пастку і вибрати те, що дійсно працює. Ми відібрали найсвіжіші та найсильніші моделі до 12 тисяч, які не просто живуть, а дають повноцінний досвід смартфона 2025 року, без лагів, без ганьби, з запасом на кілька років. П'яте місце. Motorola Moto G86 – один із найсвіжіших та найсильніших варіантів у сегменті до 12 тисяч. Смартфон отримав яскравий AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 2712 на 1220, частотою 120 Гц, підтримкою HDR10+ і захисним склом Gorilla Glass сьомої генерації. У корпусі чип Dimensity 7300, який у AnTuTu видає близько 669 тисяч балів. Пам'яті більш ніж достатньо – 8 ГБ оперативної і накопичувач на 256 ГБ, плюс слот під карту пам'яті до 2 ТБ. Камери. Основна 50 мегапікселів Sony, стабілізація 4К, slow-mo, ультраширик 8 мегапікселів, фронталка 32 мегапікселі. Також є стереодинаміки з Dolby Atmos, захист IP68 і MIL STD 8010, сканер в екрані, Wi-Fi 6 покоління та акумулятор на 5200 мАч із 30-ваттною зарядкою. Один нюанс – NFC доступний не у всіх регіонах, але загалом Moto G86 виглядає і працює на голову вище за конкурентів. Четверте місце – Honor 200 Lite. Надзвичайно тонкий і витончений смартфон, що балансує між дизайном, камерою та зручністю в користуванні. Завтовшки лише 6 мм з невеликою вагою. Він отримав яскравий AMOLED-екран на 6,7 дюйма з роздільною здатністю 2412 на 1080, частотою оновлення 90 Гц і підтримкою DC Dimming на понад 3000 Гц. Очам комфортно навіть уночі. Працює смартфон на чіпі Dimensity 6080, який не рекордсмен у синтетиці, але для щоденних задач вистачає з головою. Є 8 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач на 256 ГБ, щоправда, слота під карту пам'яті немає. Основна камера 108 мегапікселів із підтримкою фазового автофокусу та нормальним запасом деталей. Поруч 5-мегапіксельний ультраширик і макро, а от селфі-камера на 50 мегапікселів тут справді вражає, ще й із підсвіткою Magic Capsule у стилі Apple. Сканер відбитка розташований збоку, є підтримка NFC, дві сім-картки, Wi-Fi п'ятого покоління та акумулятор на 4500 мАч і швидкою зарядкою на 35 Вт. Додатково смартфон має сертифікат SGS щодо стійкості до падінь, тож не лише виглядає делікатно, а й тримається міцно. Мінус – немає 4К зйомки і частота дисплея нижча, ніж у конкурентів. Але загалом Honor 200 Lite – це вибір для тих, хто цінує стиль, легкість і якісну фронталку.
Третє місце CMF Phone 1 – найоригінальніший смартфон нашого рейтингу, який пропонує не просто характеристики, а цілий дизайнерський досвід. Його задню панель можна зняти, викрутка йде в комплекті, а сам корпус має кріплення для аксесуарів, шнурків, підставок чи інших модулів. Це не лише стильно, а й функціонально. За продуктивність відповідає чіп Dimensity 7300, який у тестах AnTuTu набирає понад 640 тисяч балів. На борту 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ сховища, яке можна розширити до 2 ТБ. Дисплей 16,67 дюйма, AMOLED, Full HD+, частота 120 Гц, підтримка HDR10+ і DC Dimming. Камера 50 мегапікселів від Sony, зйомка 4К, уповільнене відео, портрети – усе виглядає гідно. Фронталка 16 мегапікселів. Акумулятор 5000 мАч, зарядка 33 Вт, половина заряду за 20 хвилин. Є Wi-Fi 6 покоління, Bluetooth 5.3, підекранний сканер, захист IP52, скромна вага і навіть генератор шпалер на основі штучного інтелекту. Мінус – немає зарядного в комплекті, і корпус повністю пластиковий. Але CMF Phone 1 – це поєднання техніки, стилю і кастомізації, яке не має аналогів у цій ціні.
Срібло в нашому рейтингу бере Honor X8c. Стильний, тонкий і добре збалансований смартфон для щоденного використання. Один з головних козирів – яскравий AMOLED дисплей на 6,7 дюйма з роздільною здатністю Full HD+, частотою 120 Гц та підтримкою DC Dimming на 3800 Гц. Яскравість досягає аж до 1200 ніт. Екран читається чудово навіть на сонці. Всередині працює Snapdragon 685, не флагман, але для соцмереж, навігації, стріму чи серфінгу цілком достатньо. 8 ГБ оперативної пам'яті, накопичувач на 256 ГБ, є слот під microSD. І це важливо, бо знімати тут є чим. Основна камера на 108 мегапікселів з оптичною стабілізацією та ультраширик на 5 мегапікселів, фронталка 50 мегапікселів. І це один з найкращих показників у цій ціні. Також маємо акумулятор на 5000 мАч з 35-ваттною швидкою зарядкою, Wi-Fi п'ятого покоління, Bluetooth 5.0, сканер збоку, GPS із підтримкою Galileo, ударостійкий корпус із сертифікацією SGS. Є навіть комплектний чехол і захисне скло. Слабке місце – це лише підтримка 4G без 5G, але загалом Honor X8c – це надійний щоденник із класним екраном, великим обсягом пам'яті та дуже приємною камерою для селфі і портретів.
Перше місце – Poco X7. Смартфон, який виглядає і працює так, ніби коштує значно дорожче. Він виділяється вигнутим AMOLED-дисплеєм із роздільною здатністю 2712 на 1220, підтримкою HDR10+ і Dolby Vision, частотою 120 Гц і захисним склом Gorilla Glass Victus другого покоління. Дисплей справді флагманський і за якістю зображення, і за чутливістю. Працює смартфон на Dimensity 7300 Ultra, який у AnTuTu набирає до 700 тисяч балів. Є 8 ГБ оперативної пам'яті, накопичувач на 256 ГБ формату UFS 2.2. Швидкість на рівні, інтерфейс HyperOS працює плавно, без гальм. Акумулятор 5110 мАч, заряджається на 45 Вт, повний цикл за 52 хвилини. Основна камера 50 мегапікселів Sony IMX з оптичною стабілізацією, плюс 8 мегапікселів ультраширик і макро. Відео 4К, slow-mo, фото з глибокою деталізацією. Селфі-камера 20 мегапікселів. Додатково підекранний сканер, стереозвук з Dolby Atmos, інфрачервоний порт, Wi-Fi 6-го покоління, Bluetooth 5.4, захист IP68. І так, можна користуватись навіть мокрими руками. Мінусів у моделі практично немає. Єдине, немає слота під карту пам'яті, але з 256 гігабайтами це не критично. Poco X7 – справжній король серед смартфонів до 12 тисяч. Потужний, стильний, витривалий.
Смартфони до 12 тисяч гривень у 2025 році – це вже не компроміс, а повноцінний вибір. Тут є все: AMOLED дисплей з високою частотою оновлення, великі акумулятори, сучасні камери зі стабілізацією, підтримка 5G, стереозвук, навіть захист від вологи та пилу. У цьому рейтингу ми відібрали найкращі моделі, які реально перевершують очікування у своїй ціновій категорії. Кожен з представлених смартфонів має свої сильні сторони, тож вибір залежить лише від того, що саме для тебе в пріоритеті: автономність, камера, дизайн чи функціональність. І головне, всі вони перевірені та дійсно варті своїх грошей.